Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – застосовуємо з вами знання, як учинити правильно. Пролунав дзвінок веселий, всі готові, все готово. Ми не відпочиваємо, ми працювати починаємо. Давайте почнемо з вами, як завжди, з погоди. Яка в нас пора року? Весна. Який місяць? Березень. Яке число? 12. Чи є сьогодні сонечко, чи є опади? Яка температура повітря? Молодці. Давайте з вами пригадаємо наші сторони та доповнимо. У нас є північ, південь, захід, схід. Отже, ще раз. Північ, південь, захід, схід. Так, чи може горизонт мати форму будь-якої геометричної фігури? Так, може. Чому кожній людині корисно вміти визначати сторони горизонту? Щоб не загубитися. Чи можна дійти до лінії горизонту? Ні, не можна. Сторони ми з вами назвали, і як саме їх визначати так само. На Землі налічується 200 країн і 300 народів. Подивіться, будь ласка, що з цього зайве? Поролон, пластик, глина, синтепон, поліетилен. Глина, адже це природний матеріал, а все інше – це штучні. Пригадаємо, що таке винахід? Це якась річ або пристрій, якої раніше не було, так, і зробили відкриття. Навіщо люди створюють винаходи? Щоб полегшити життя. Які винаходи змінили наш світ? Це електрика, це інтернет, це пересувальні всі засоби. Пізнаємо українських винахідників. Перше, це в нас Ігор Сікорський, це авіаконструктор. Далі Микола Амосов, видатний лікар, та Микола Бенардос, саме ось у нас пральна машина, різні фритурниці. Чому культура кожного народу неповторна самобутня? Тому що кожен народ так само неповторний і самобутній. І нам потрібно вивчати культуру інших народів, щоб ми з вами були обізнані. І, наприклад, якщо ми будемо подорожувати до іншої культури, ми не порушували їх звичаї. Наприклад, от Китаї, ми пам'ятаєте, ми з вами говорили, що там дуже полюбляють чавкати за столом. Якщо ви не будете так смачно їсти, то господарі ображуться, будуть вважати, що вам не смачно. І бачимо, як один із малюнків брав участь Україна моєї мрії. Які символи ми тут бачимо? Тут у нас і прапор, і соняшник, і маки, так, далі земля, квіточки різні, колосочки. Розглянемо з вами карту Європи. Бачимо, наша Україна, вона найбільша із країн Європи.
Отже, давайте з вами проговоримо, як же ж поводитися з новим однокласником. Ну, це ми уявляємо, що до нас хтось так само завітав. Потрібно привітатися з ним, познайомитися, показати своє негативне ставлення, підійти до новачка і прямо запитати, чого в нього таке дивне ім'я і чого він так одягнений. Звичайно, привітатися і познайомитися. Що може бути підставою для спілкування? Улюблений шкільний предмет? Може. Колір шкіри? Ні. Позашкільне захоплення, вид спорту, музика, книжки? Так. Улюблені казкові герої, мультфільми? Звичайно. Яких рис характеру, на твою думку, варто позбутися, щоб мати якомога більше друзів? Хвалькуватість. Потрібно позбуватися, адже до добра, як кажуть, воно не. Чесність? Ні. Уважність? Ні. Заздрісність? Так. Жадібність? Так. Потрібно позбутися. Привітність? Ні. І запам'ятайте корисні вислови. Привіт, мене звати, а тебе як? Будьмо знайомі, моє ім'я. Вітаю, у тебе цікаве ім'я, ти знаєш його походження. І перед тим, як ви будете відповідати на запитання, нас потрібно з вами виконати на сторінці 27 ось такий кросворд. Перевірити, як добре ми з вами опанували. Отже, перше, мальовнича місцевість, що відкривається перед очима. Це у нас краєвид. Так, зробимо більше, щоб було зручніше. К, Ра, Є, вид. Краєвид. Так, добре. Друге. Сторона світу, що протилежна північ. Північ вгорі, значить внизу у нас південь. Пів, де, н. Південь. Третє. Уся земля поверхня, яку ти бачиш навколо себе. Це в нас обрій. Об, рі, й. Четверте. Те саме, що й материк. По-іншому це у нас континент. Кон, ти, не, н, т. Континент. Так, далі. П'яте. Прилад, що допомагав визначати сторони горизонту. Це у нас компас.
І останнє, шосте. Уявна лінія на карті глобусі, що розташована на однаковій відстані від північного і південного полюсів. Це в нас екватор. Екватор. І тепер ми з вами подивимося, що ж у нас вийшло, яке слово. Вийшло на слово Європа. Чудово. Так, і нам потрібно з вами виконати тестування. Так, всі разом проходимо, уважно слухаємо. Так, 10 у нас запитань. Вибери назви країни, які є сусідом України. Канада – ні. Китай – ні. Грузія – ні. Румунія – так. Молдова – так. Угорщина – так. Польща – так. Йдемо далі. Молодці, бачимо правильно. Папір, компас, сірники в давнину винайшли араби, європейці, китайці. Звичайно, китайці. Так, позначте правильні твердження. За чисельністю населення країна посідає перше місце в світі. Ні, вона посідає п'яте. Прапор Євросоюзу полотнище синього кольору з 12 жовтими зірками. Так. Україна розташована на материку Євразія. Так. Столиця України – місто Київ. Так. За своїм розташуванням Україна – європейська держава. Так. Все вірно. Йдемо з вами далі. Скільки на землі сторін світу, сторін горизонту? 4. Чудово. За допомогою якого приладу визначають сторони горизонту та місцевість? Компас, годинник, глобус. Звичайно, це компас. Чим ці видатні митці України прославили нашу державу? Іван Марчук – це у нас художник, Григорій Сковорода – філософ, Соломія Крушельницька – співачка, та Ліна Костенко – поетеса. З'єднай протилежні сторони горизонту. Захід, навпаки, схід. Південь, північ. Гасло Олімпійських ігор. Гарніше, розумніше, вище. Швидше, вище, сильніше, смачніше, більше, духмяніше. Швидше, вище, сильніше. Якого океану не існує? Атлантичний, Великий, Тихий. Звичайно, Великого не існує. Зараз до Європейського Союзу входять 60, 12, 28. 28 країн. Все, молодці. Я впевнена, що ви все виконали. Бажаю вам гарного дня і до побачення!